Привіт, розглянемо втулку кріплення кожуха двигуна Ford. От так вони виглядають. Це оригінал. Це наша втулка. Всередині шарик 10 мм. Давайте пройдемося по розмірам. Так, тут в нас приблизно 24. Тут приблизно 33. Так, в нас 22. Впадина десь 21. Так, надруковані вони з резини. По твердості такі самі. Ну, наша чуть твердіша от в цьому місці, але думаю, що це не критично. Ну, клієнт нам скаже, коли отримає, якщо раптом треба буде, переробимо. Дякуємо за увагу.